Потрапити у Верховну Раду України для журналіста просто і непросто водночас. Потрібна акредитація. А вже по тому відкривається інший світ, де, окрім політики, панує архітектурна стилізація, стримана вишуканість та багата історія, що починається у радянський період.
А чого це в будинку, де працює парламент незалежної України, ось так багато радянської символіки? Ну, я пояснюю, будинок був побудований для парламенту радянської України, а сьогодні це є пам'ятник радянської архітектури.
У будинку парламенту чимало приміщень, які виконують дипломатичну місію, а проте непомітні на більшості світлин чи у відеосюжетах. Приміром, колишній кінозал, а нині дипломатична зала. Є ще значні підземні комунікації.
Одночасно з цим будинком, де ми з вами знаходимося, одним підземним і багатьма наземними переходами поєднано 6 будинків. І депутати, працівники апарату, які мають кабінети в будинках на протилежному боці вулиці Грушевського, завдяки наземним і одному підземному переходу потрапляють в сесійне приміщення. Дуже зручно взимку. Не потрібно одягати верхній одяг і виходити на вулицю.
Сучасні технології тісно поєднані з історичною спадщиною. Якщо з одного боку встановлене електронне табло та інтернет-бокси, то з іншого – велике полотно, на якому сучасні політичні постаті поруч з історичними, а над ними – релігійні образи. Це картина «Державність». Саме поруч з нею відбувається найбурхливіший міжсесійний вир – кулуарні домовленості політиків, за якими охоче спостерігають журналісти.
Офіційно українські закони приймаються за цими дверима у парламентській залі. Проте неофіційно українське законодавство обговорюється і приймається саме у кулуарах. Це слово з французької означає коридори.
Господар Верховної Ради, спікер парламенту Володимир Литвин з журналістами спілкувався понад 2 години. Розповідав про політику, державність, історію та особисті міркування. Усіх своїх гостей-земляків привітав зі святом і запевнив, що вже найближчим часом завітає на свою батьківщину.